Тищенко Олег Олександрович. Тищенко Олег Олександрович народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Уздиця на Глухівщині в багатодітній родині, мав старшого брата і молодшу сестру. З дитинства був життєрадісним, енергійним, допитливим хлопчиком, який завжди цікавився всім довкола. Навчався в Уздицькій школі, був дуже наполегливим і упертим. Якщо Олега щось цікавило, він міг самотужки навчитись, гарно малював, навчився грати на баяні, навіть розводив бджіл, міг змайструвати з деревини або підручних матеріалів речі домашнього вжитку. Після школи обрав для себе фах механіка, здобувши у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році освіту в Глухівському агротехнічному коледжі імені Сидора Артемовича Ковпака за спеціальністю механізація сільського господарства. Потім був призваний на військову службу до лав ракетних військ стратегічного призначення Збройних сил України, але через тяжку хворобу був комісований. За станом здоров'я механіком він працювати не міг, тому пішов навчатися на бухгалтера до професійно-технічного училища номер дев'ять міста Путивля. Отримав диплом з відзнакою. Навчальну практику проходив у місті Глухів в товаристві «Велетень», де йому запропонували залишитись працювати бухгалтером. Також працював оператором автозаправної станції і ваговщиком. Комунікабельний, швидко знаходив спільну мову, завжди влучно жартував, мав багато друзів, бо його щирість і відкритість робили чоловіка улюбленцем у будь-якому товаристві, а благородство і великодушність – людиною, якій завжди можна було довіряти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Олег одружився. У дві тисячі першому році у молодої сім'ї народився син. Працював лаборантом у Глухівському агротехнічному фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету. Навчався в Глухівському державному педагогічному університеті та у дві тисячі четвертому році здобув кваліфікацію вчитель трудового навчання, креслення, безпеки життєдіяльності та механізації сільського господарства. Дуже любив відпочивати на природі, збирати гриби, але й до праці був небайдужий. Значний час працював майстром-будівельником. На своєму рахунку має багато зведених будинків, бані, басейни в Україні та за кордоном. Олега завжди цінували за вміння нестандартно мислити і знаходити рішення для найскладніших ситуацій.
У липні дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Спочатку потрапив до сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку, в складі якого виконував завдання на Запорізькому та Донецькому напрямках. З дитинства дуже любив тварин, особливо собак. Навіть будучи на Запорізькому напрямку, мав чотирилапих улюбленців, опікувався ними, хвалився, як вони ростуть. Був люблячим сином, братом, хрещеним та батьком. Завжди був готовий простягнути руку допомоги, не вимагаючи нічого натомість, поважав старших, завжди керувався совістю. Олег Олександрович був справедливим і ніколи не дозволяв собі діяти всупереч своїм принципам. Ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року Олег міг демобілізуватися з війська, адже його старший брат Володимир отримав статус «зниклий безвісти». Навіть командування пропонувало йому підтримку і допомогу в цьому питанні. Але Олег сказав: «Ховатися за спиною брата я не буду. Дайте мені відпустку, щоб провідати рідних. Тепер у мене з ворогом свої рахунки». Після чого склав рапорт на переведення у бойову частину. Взимку побув вдома, а в травні разом з побратимами відбивав ворожі наступи на Харківщині у складі сорок другої окремої механізованої бригади. Він завжди йшов уперед, навіть в ситуаціях, коли страх міг скувати інших. Його сила була не лише в міцних руках, а й у незламному дусі. На початку травня Олег Олександрович сказав рідним, що їде на полігон, де не буде зв'язку. Однак у цей час боронив батьківщину в бою. Загинув чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року від осколкових поранень під час відбиття штурму противника поблизу населеного пункту Нескучне на Харківщині. Похований у рідному селі Уздиця, як і заповідав. Олег жив з честю та загинув як герой, хоча героєм себе не вважав ніколи. По собі він залишив вагомий спадок, приклад справжньої відданості, патріотизму і самопожертви. Його ім'я житиме в серцях тих, кого він захищав, у поглядах дітей, яким подарував майбутнє, і в кожному вільному подиху рідної землі, за яку він віддав найдорожче – життя. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок шість, назавжди в строю.